Вітаю вас, друзі! Як ви вже знаєте, до мене часто звертаються родичі військових, які зникли безвісти, і просять просто надати розголос у цій ситуації. Вони кажуть, що командування не дає абсолютно ніякої інформації, а від ТЦК просто прийшов папірець, що людина зникла безвісти. На цьому все. І ось після того, як я записую подібні відео, мене підписники питають, чи є взагалі якийсь результат цих відео. Я вам скажу, є. Кілька днів тому я записав відео про військових 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, які зникли безвісти. До мене так само звернулися родичі, дружини, там, матері, сестри цих військових і попросили записати відео. І після мого відео на офіційній сторінці 95-ї окремої штурмової бригади з'явилася наступна заява. В мережі з'являються негативні повідомлення, де розповсюджується відверто перекручена інформація щодо 95-ї бригади ДШВ, зокрема про військовослужбовців, які наразі є безвісті зниклими. Ну а родини цих військових, які зникли безвісти, вони кажуть, що принаймні їм почали відповідати. А це значить, що моя робота, слава Богу, не проходить безслідно. Саме тому, як би вони там не намагалися вставляти мені палки в колеса, блокувати TikTok, кидати скарги на Telegram, на мій YouTube і так далі, я все одно буду розказувати правду, тому що люди повинні знати правду. Заяву 95-ї бригади я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну і в кінці, друзі, я прекрасно розумію, що йде війна, і під час війни загиблі і зниклі безвісти – це, ну, звичайне явище. Але принаймні командування може просто поговорити із родинами військових і сказати, що так, от сталася отака от ситуація, ми їх шукаємо. Дати людям хоча б якусь відповідь, а не просто морозитися і не відповідати на їх запити.